26 квітня – важлива дата для Коростеня. Громада щорічно згадує Чорнобильську трагедію 1986 року. Частина людей, які не пропускають мітинг – ліквідатори, люди, які 39 років тому були відправлені в найбільш забруднені радіацією місця і виконували поставлені завдання.
Я виконував обов'язки начальника міліції лінійного. Це наші працівники. Тут 26-го
Чорнобиль. Скільки в цьому слові печалі, болю і тривоги.
у 14 годин ми були там 1800 метрів від реактора.
Він дзвоном б'є душі.
Ну, я возив до реактора на автобусі градом людей. Тут, ну, до реактора назад на обід і обратно до реактора. Потім набрав 10 рентгенів і мене вже в чисту зону, в Іванково перекинули.
Масу народу вивозили, які навіть не знали, що це така аварія.
Було два відрядження в мене, одне відрядження місяць, друге 3 місяці. А тоді поїхав вже і там працював в організації 605. Були задіяні на всіх роботах, які пов'язані з ліквідацією аварії на ЧАЕС.
Ті чорнобильські відрядження багатьом коштували життя, іншим – здоров'я.
А сьогоднішній день ми прийшли пом'янути тих людей, які брали участь, яких на сьогодні вже нема з нами. О. Треба пам'ятати цю дату. Це була страшна трагедія, я вам скажу.
У першу чергу цього дня вшановують тих, хто загинув внаслідок аварії на Чорнобильській атомній електростанції. У хвилину мовчання учасники мітингу схиляють голови і практично кожному є кого згадати персонально.
Вчора навіть одного поховали свого товариша.
2 дні не дожив до сьогоднішнього дня.
2 дні не дожив до
Як звати його?
Возненко Андрій Петрович.
Участь в покладанні квітів беруть посадовці, керівники комунальних та державних установ, школярі та всі ті, хто відчуває таку потребу. З кожним роком кількість учасників зменшується і може скластись враження, що коростенці почали забувати про трагедію.
Ну чому люди забувають? Не забувають люди. І дивіться, приходять ось і вшановують ліквідаторів. І це дуже добре. Це дуже добре. Якщо люди почнуть забувати, то це вже баба погано. Тому що пам'ять, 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 пам'ять. І всі повинні пам'ятати героїв-чорнобильців, ну і інших героїв, які в нас є в державі.
Діти, які цьогоріч взяли участь в мітингу, народжені за 20 років після аварії. Цікавимось, що знають про Чорнобильську катастрофу. Ви з однокласниками прийшли?
Так.
Знаєте, в якому році сталася трагедія?
1986
Шостому році. 39 років тому сталася трагедія.
Так.
Яка?
Чорнобильська АЕС взорвалась, четвертий енергоблок.
В Чорнобилі четвертий реактор зірвався, і з Коростеня основна маса добровольців пішла його очищати і тушити пожежу.
Це Чорнобильська катастрофа, оскільки взагалі дуже багато втрат для України принесла. Про це треба пам'ятати і навіть зараз відомо, що в Чорнобилі через невідомо скільки років можливо буде спокійно жити, щоб все було добре. Взагалі, ну це велика трагедія для України.
Можливо, знаєте, кого сьогодні вшановують? Ну, не лише загиблих.
Ні.
Ну, я вам підкажу, ліквідаторів.
А, ну ліквідаторів, так.
Хто це такі?
<laughs> Катя, не знаю.
Ну, все-таки минуло майже 40 років. Це люди, які брали участь в ліквідації наслідків аварії. А можливо, знаєте, у вашій родині є люди, які в цьому брали участь або якось постраждали від аварії?
Ні, такого немає.
Ні.
Насправді ж постраждалими від наслідків аварії на Чорнобильській АЕС є кожен коростенець, зокрема і діти. Втім, протягом багатьох років коростенцям доводиться відстоювати статус постраждалих. Зараз знову про це говорив Володимир Москаленко.
На жаль, нас ще чекають далеко не самі приємні події, там оця паспортизація, про яку ми говоримо, там ми призвемо тоді вас спільно попрацювати з спеціалістами, науковцями, які приїдуть в нашу територіальну громаду, будуть перепровіряти. Тому я прошу, щоб ми це з розумінням віднеслися до цього і контролювали кожний їх крок. Ну, вони, до речі, теж, коли я спілкувався з ними, вони говорять, що ми готові показати, де ми беремо, що ми там перевіряємо, які лабораторії. Будь ласка, не будемо байдужими до цього, бо від цього залежить наша, ну, скажімо так, сторона матеріальна. А вона поки ще, слава Богу, така і не маленька. Ми тільки одних дітей в школі фінансуємо за рік на 44 мільйона. І там ще дещо взяти. Тобто багато питань, які від цього будуть залежати. Тому я призиваю нас бути об'єднаними.
Володимир Арешонков у своєму виступі повідомив про велике засідання 26 квітня у зоні відчуження.
Створена спеціальна комісія Верховної Ради і будуть керівники міністерств, які в цьому році мають приймати серйозні рішення, які пов'язані з соціальним захистом чорнобильців. Це і дозиметрична паспортизація населених пунктів. Хочу ще раз нагадати, уряд має право це робити по закону, але слідкувати за тим, як це проходить, які будуть результати, це право громад. І тут я ще раз закликаю громадські організації не в інтернеті поливати брудом один одного, а долучитись до активної роботи.
І, безперечно, ми чекаємо рішення уряду, який готує нове пенсійне законодавство і в якому взято зобов'язання врахувати інтереси потерпілих, ліквідаторів в першу чергу, тих, хто втратив здоров'я, коли або брав участь в ліквідації цих наслідків, або проживаючи на забруднених територіях. Тому попереду багато спільної роботи.
Цього дня, окрім прагматичних тем, говорили і про трагізм аварії, і про героїчність земляків, за що всім дякували, а окремим вручали подяки від міського голови Володимира Москаленка та від народного депутата України Володимира Арешонкова. Отримали грамоти посадовці, з якими співпрацюють чорнобильці. Їх вручав голова Коростенської громадської організації інвалідів «Союз Чорнобиль України». Всім тим, хто не знає або не пам'ятає про події 1986 року, була озвучена пропозиція переглянути на цю тему публікації та фільми. А ще можна поспілкуватись з ліквідаторами, безпосередніми учасниками тих подій. На завершення вірш від школярки.
Посеред мирних, добрих днів така печаль, така пекучість. Не жить, не будь, а брати участь. Хтось добре вигадать зумів. І замість правди напівправда вриває ниточку добра. І бджоли з вуликів летять на цвіт чорнобильського саду.